Все можна.
Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає.
Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків. Лунає гопак, ідемо ми у танець, навіть в неволі співали пісні.
Пишаюся тим, що я українка, нащадки мої найгарніші жінки. Мати співала про долю рідненька, про те, як у бій пішли козаки.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Ви, патріоти, славний рід, нащадки вольних козаків, в душі вогонь, у серці бій, в жилах предків давній гнів.
Наш девіз: сильні духом, вірні справі, ми козацькі внуки славні.
Сильні духом, вірні справі, ми козацькі внуки славні.
Наше гасло: патріоти завжди перші.
Патріоти завжди перші, в бою, в праці, в добрім серці.
Зібрались дружно ми в цю мить, щоб силу і спритність проявити.
Рій патріоти – це не просто назва.
Це наш дух, наша сила, наша віра в перемогу.
Ми, ліцеїсти, що серцем і справами говорять за любов до батьківщини.
Козацькі традиції ми поважаємо, до патріотичних флешмобів всіх залучаємо.
Організовуємо благодійні акції, бо ми активісти, прогресивне майбутнє нації.
Обереги виготовляли, листи героям писали, з Днем Збройних сил України вітали.
Сітки плели, смаколики готували, теплі речі і продукти харчування передавали, окопні свічки для воїнів виготовляли.
Листи та малюнки малечі збирали, щоб наші захисники в серці відчували. Їх люблять, шанують, за них моляться, бо вони наші герої, наші воїни світла.
Підтримка армії – наш обов'язок святий. Ми готові допомагати всім необхідним і вдень, і вночі.
Увірвалась в життя наше мирне жахлива війна. Вкрала щастя наш спокій, і сталась в країні біда.
Рашистська орда палить міста і села. Та ми Україна, ми нація сильна, і дух наш міцніший за зброю Кремля.
Герої сьогодні – це наші солдати, хто край боронить від підступних катів, то хлопці, дівчата, хто стали до бою, що ворог назавжди кордон не забув.
Ми нездоланні, ми переможемо назавжди.
Україна нескорена! Слава Україні! Героям слава!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Та прийде той день, переможний і ясний, розквітне земля, знову сад зацвіте. Збудуємо разом країну прекрасну, де пануватиме мир і достаток для всіх.
Де діти сміються, не чують сирен, де школи і парки, де світло й тепло, де прапор наш майорить вільно над нами, де більше ніколи не буде війни.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила. Чисте небо у блакить вільно і завзято зграя білих голубів полетіла з хати. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої крила морок всюдисущий. Об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди й напасті.
Подаруйте дітям Хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.
Україна!
Жива! Україна нескорена! Ми нація вільна! Ми сила борців! Україна це я! Україна це ти! Україна це ми! Україна!
Україно, мати моя, ти сильна, бо з тобою твої діти, від славних козаків до захисників сучасності.
Ми стоїмо! Ми боремось! Ми переможемо!